Мене батько, як цвіт, зав'язав мені світ. Мене мати, як зоря, рано заміж отдала. А не мати, як зоря, рано заміж отдала. Рано заміж отдала у далеку сторону, у далеку сторону, у велику сім'ю. А велика сім'я все вечерять сіда, а мене молоду посилають по воду. Як по воду йшла, спотикалася, а додому йшла, прислухалася, щось прислухалася, щось у хаті гомонить, мати з сином говорить. Як ти, сину, живеш, що ти жінки не б'єш, нащо ж її, мамо, бить, вона вміє все робить. І навари, й напече, і без вечері спать ляже. І навари, і напече, і без вечері спать ляже. Отак невісткам. А я, от коли в мене сини були жонаті, я думаю, то вона ж чиясь дитина невістка. І на мене ні одна не обідалася. Ніхто. Вона ж чужа дитина, вона ж теж чиясь дитина. Як так обіжать? А є такі гризодуби, що.